Так, бажаю всім міцного козацького здоров'я. Значить, в готовності у нас е, ще один об'єкт, е, кухня. Тут будуть готувати їжу для військових. Воно знаходиться під землею, де знаходитись, казати не будемо. Е, сьогодні тут вже все готово. Повара сьогодні будуть переїжджати, завтра починати тут готувати їжу. Е, що хочу сказати, е, хочу висловити подяку Володимиру Вікторовичу Буряку, який приймав активну участь у тому, щоб ця кухня нарешті запрацювала. Завдяки Володимиру Вікторовичу у нас тут з'явився водопровод, тобто насосна станція повністю з автоматикою, бойлер повністю, розводка по трубам, сантехніка, каналізація, все встановлено, працює гаряча холодна водичка, можна посуд вимити, руки помити. І ще раз кажу, це все в польових умовах, це все під землею. Щиро вам вдячний, Володимиру Вікторовичу, за вашу постійну допомогу та підтримку. Завдяки вам з сьогоднішнього дня вже будуть наші кухарі працювати в більш-менш порядних умовах і готувати нам смачно поїсти. Щиро вам вдячні. Разом до перемоги та слава Україні!